На вихідні в Україні прогнозують прохолодну погоду, але здебільшого без опадів. Тож можемо спокійно планувати прогулянки на свіжому повітрі. Трохи накрапатиме хіба що у Запорізькій, Донецькій і Луганській областях. На сході буде найхолодніше, на Донеччині та Луганщині плюс сім-дев'ять градусів, а от на півдні буде значно тепліше. Там температура підніметься до плюс п'ятнадцяти. У центрі України плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів тепла, та вже в ніч з суботи на неділю до України прийде похолодання. Термометри показуватимуть нуль, а подекуди й мінус п'ять. Опадів не буде лише вночі та вранці у Житомирській та Вінницькій областях і на заході можливий легкий осінній серпанок. Тож будьте обережні на дорогах і пам'ятайте про світловідбивні елементи на одязі. Фламінго вирушили у теплі краї. На Одещині з квадрокоптера вдалося зняти велику зграю, яка летіла над водою. Ці птахи вже кілька років поспіль на літо мігрують в Україну. На мілких водоймах Національного природного парку Тузлівські лимани багато їжі для них. І навіть попри звуки вибухів цьогоріч рожеві фламінго змогли загніздитися і вивести пташенят. Зараз, коли температура почала знижуватися, рушили на південь. Ймовірно, зимуватимуть птахи в Північній Африці чи на півдні Іспанії. На лиманах у національному парку їх знову чекатимуть навесні.